Вітаю вас, діти! Сьогодні в нас цікаве заняття. Так, сьогодні ми мандруємо в країну грамоти. До нас прийшов гість їжачок. Хоче познайомити нас зі звуками Д і Т. Так, давайте відгадаємо загадку. Слухайте уважно. Що повітря очищає, вдень від спеки захищає, ще від вітру в час негоди є частинкою природи. Це, дітки, дерево. Який звук ми чуємо на початку цього слова? Це звук Д. Він вимовляється за допомогою голосу та шуму. Звук Д приголосний і позначається однією рисочкою. Давайте разом промовимо: дерево, дерево. Наступна загадка. Слухайте уважно. Цілий день працюю в гаї, діловито дзьобом б'ю, я не цвяхи забиваю, я комашок дістаю. Це, дітки, дятел. І на початку цього слова ми чуємо звук Д. Він вимовляється м'яко, він позначається двома рисочками. Дятел. А на письмі звуки Д та Д позначаються буквою Д. Давайте разом розглянемо велику та маленьку букву Д. Вони відрізняються лише розміром. Звук Д може бути твердим і м'яким. А зараз їжачок хоче нам ще щось показати. Це звук Т. Давайте пограємо зі звуком Т. Подивіться на малюнок та назвіть одним словом, що на ньому зображено. Так, це транспорт. На який звук починається слово транспорт? Транспорт. На звук Т. А на який закінчується це слово транспорт? Транспорт. Давайте з цим звуком пограємо. Назвіть предмети, які зображені на екрані. Телевізор, телефон і телескоп. А тепер подумайте і скажіть, що спільного в цих словах, і назвіть їх. Телевізор, телефон, телескоп. Всі слова починаються на звук Т. Давайте розглянемо велику та маленьку букву Т. На що схожий звук Т?
До нас прийшов гість молоточок. Тук-тук-тук, ток-ток-ток, вибиває молоток. Швидко цвяхи заб'єте, схоже він на букву Т. А зараз, дітки, давайте викладемо із паличок або з природного матеріалу звук Д і Т. Викладайте на столі. А тепер подивіться, на що схожа буква Д і буква Т. Їжачок хоче з нами пограти. Гра «Впіймай звук». Будемо плескати в долоні, в словах яких є звук Д. Душ. Душ. Диван. Диван. Вікно. Немає звуку. Двері. Двері. Водоспад. Кавун. Нема звуку. Молодці. А зараз з їжачком пограємо. Будемо знаходити в словах звук Т. Подивіться, як багато слів. Торт. Т. Торт. Перший звук Т. Далі йдемо. Телефон. Телефон. Тигр. Тигриня. Телевізор. Телевізор. Трамвай. Трамвай. Тюльпан. Трава. Тарілка. В цих словах перший звук Т. Т. Тарілка, тюльпан, торт. Ось який звук Т. Подивіться, як ми можемо його прописати. Хто може, можемо написати слово «тато». А зараз граємо в гру «Знайди, де приховався звук Т». Подивіться, які предмети нам нагадують звук Т. Вони так схожі. Давайте будемо шукати і знаходити їх. Запам'ятовуйте, дивіться і знаходьте. Подивіться, які предмети схожі на звук Т. Ось так. Їжачок задоволений, що ви познайомилися та пограли зі звуками Д і Т. До зустрічі, молодці!